Favbet. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.
Добрий день. Вітаємо команду з виходом у фінал восьми. Сьогоднішній матч завершився рахунком сім два. У Дніпрі команда перемогла з рахунком три сім. Як підсумуєте сьогоднішній матч і взагалі серію матчів двох одної восьмої?
Добрий день, дякуємо за привітання. Ми раді, що ми пройшли наступний етап, фінал восьми. Це найголовніше було завдання. Якщо говорити щодо якості, то не все нам вдалося. При рахунку один нуль ми могли пропускати. І свідчення того, що ця команда забила п'ять голів, це значить про їхню якість, про їхню силу. Тому, незважаючи на рахунок з двох матчів, нам не просто було пройти цього суперника. Ми хотіли здобути позитивний для себе результат, а також і паралельно хотіли поправити якість гри. Не все нам вдавалося, були гарні моменти, де ми створювали, але знову ж таки є проблема в реалізації, бачимо, над чим нам потрібно працювати і готуватися серйозно до наступного матчу в чемпіонаті проти SkyUp.
Сьогодні на майданчику були задіяні всі гравці, які були в заявці. Як підсумуєте гравців якраз гру всіх? Ну і також два різні тайми. Перший тайм один гол, в другому таймі якраз більше таких по гольових моментах прийшлись і, ну, вдалося реалізувати хлопцям всі моменти.
Ну, я б сказав, що тут є декілька факторів, які впливають на стан команди. Це те, що зараз нам потрібні перемоги. Ми розуміємо, що в команді «Ураган» завжди найвищі цілі, є певний тиск. Не просто з ним справлятися, ми багато над цим працюємо ментально. Ми сильні, проте нам потрібно свою силу інтегрувати в результат. І багато таких псевдоекспертів, які шкодять молодій команді. Ми маємо свої цілі, і ми доказали ще з початку сезону, що ми готові боротися за саме найвищі місця, і над цим будемо працювати. Проте хотілося б трошки підтримки від наших вболівальників для нашої команди. Я впевнений, що все буде добре. Зіграли всі гравці, ми планували дати всім отримати цю ігрову практику, яка стане хорошим досвідом у майбутньому для всіх. Я вважаю, що всі доклалися до перемоги, і це саме головне.
Не було у заявці сьогодні голкіпера Олександра Сиріцького, а також універсала Ярослава Савича. Що з хлопцями, чому в цій грі не грали?
Ну, зрозуміло, що це є наші проблеми, але цей тиждень ми тренувалися не в повному складі через вірус, як відомо, зокрема в нашій області мутує вірус, з яким стикнулася наша команда, тому тренувалися і готувалися ми не в повному складі. Багато гравців були хворі, в тому числі навіть до гри підходили не на сто відсотків, за що ми їм дякуємо за їхню самовіддачу. Ярик Савич зараз хворіє, відновлюється, а в Олександра Сіріцького є пошкодження ще проти матчу з Енергією.
Добре, дякуємо. Бажаємо вам успіху у подальших матчах.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.